Ти коли-небудь ловила себе на думці, а раптом не вийде? Страх – це не ворог, а маяк, що веде до сили. Це голос, твій внутрішній критик, який працює на випередження. Він блокує тебе, коли ти ще навіть не спробувала. Страх каже: це не для тебе, ти не готова, ти, ти не зможеш. Ми зупиняємося, робимо крок назад і відмовляємося від мрії, щоб уникнути помилок. А саме в цей момент ми робимо найбільшу помилку – нічого не робимо. Правда в тому, що страх – це стіна, це не стіна, а двері. Коли ти наважуєшся йти в свій страх, ти активуєш свою внутрішню силу. І тоді відбувається диво. Всесвіт бачить твою готовність і дає тобі все, що потрібно. Ти відкриваєш невичерпані джерела ресурсів. Енергію, яка дозволяє згорнути гори, можливості, які самі приходять до тебе, гроші, які з'являються з неочікуваних джерел. І тоді ти з подивом розумієш, я навіть не знала, що в мене стільки ресурсів. Ці ресурси завжди були з тобою, але були приховані за завісою страху. Це не тільки фінансові чи фізичні ресурси, але й потужна енергетична сила, яка здатна робити неможливе можливим. Чи готова ти йти назустріч своєму страху, щоб знайти свою силу? У наступному пості я дам тобі практику, яка допоможе зробити цей перший крок. Переходь до неї.